Людина починає до мене говорити, а я не знаю, що сказати. Виходить, ну, те, що виходить. Привіт! Сьогодні тема просто бомба, тому що ми сьогодні будемо говорити про те, як вирішити е, найпоширеніші проблеми у вивченні англійської мови. Якщо ти вчиш сам, е, якщо ти вже не знаєш, що робити з цими проблемами, ми сьогодні про це поговоримо. Отже, е, let's get it started. В мене було реально дуже мало, на пальцях два рази по дві руки порахувати, скільки разів до мене приходили люди зі словами «в мене з усім проблеми». Зазвичай люди вибіркові. Типу, в мене проблема з словником, в мене проблема з граматикою, в мене проблема з вимовою, в мене проблема з писанням там і так далі. Сьогодні ми розберемо вісім найпоширеніших проблем, бо це все лише симптоми, знаєш, їх можна прибирати. Е, і я дам дієві е, кроки до того, як, ці, як це прибирати. Е, там буде і говоріння, і словник, і граматика, ну, загалом все про те, що я говорила. Їх буде вісім. І е, це відео підійде для тих, хто, наприклад, вивчає мову сам і не знає, от як працювати, тому що зазвичай люди, коли вчать самі, вони або вчать лише граматику, дивляться і не практикують її, або вчать тільки словники, не практикують, і все. І все, хочу включити собі відео там англомовне і вже зразу поїхати його дивитися. М-м. Ми сьогодні працюємо з цими проблемами, і я почну з тої, яка зустрічається менше всього, і перейду до самих-самих топ-тем. У тебе може бути не тільки одна проблема, їх може бути декілька, наприклад, одразу, а може бути всі вісім, як я казала, але е, давай подивимося, що саме ми сьогодні будемо говорити. Перша проблема, яка, ну, така собі проблема, якби, ну, дуже мало людей з нею зіштовхуються, я не можу читати англійською. От я читаю і не розумію. Звичайно ж, проблема в тому, що ти читаєш і не розумієш, в тому, що тебе немає нормального словникового запасу. Якби uh, lack of this vocabulary, core vocabulary. А чого я на англійську перейшла? Е, е, недостатність цього базу, базового словника, оцієї базової історії, вона, в принципі, впливає на те, як ти читаєш. І, відповідно, звідси страждають і всі інші, наприклад, якщо граматики немає, я не розумію там цей час, його форму і що він тут вживається. Для того, щоб вирішити проблему з поганим читанням, потрібно читати по рівням адаптації. Тому що не просто взяти яку-небудь книжку, а взяти адаптовану під твій рівень книжку. Якщо ти знаєш, сто-п'ятсот мільйонів тестів в інтернетах, проходь, будь ласка, якщо в тебе А один, читай А один. Там будуть зразу переклади даватися якихось слів важких. І там, в принципі, не буде нічого складного. Ну, буде, звичайно, але не буде прям настільки глобально. І так далі. А два, Б один, Б два, Сі один. Загалом буде по рівням адаптації читати набагато якісніше, бо немає сенсу читати те, що ти не розумієш. Далі, слухати і читати. Це теж топ, тому що, по-перше, ти прокачуєш, ну, як читаються слова, бо не так все ж просто, там, як все в німецькій мові, як побачила, так і прочитала, все, все легко. Там треба розуміти, як слова читаються, це тут практикується, і е, також, можливо, із контексту буде розумітися якісь слова, наприклад. Е, і ще один варіант – це читати з сканування на невідомі слова, наприклад, сканування на граматичні обороти. Тобто там, де ми е, фактично знаходимо те, що ми не розуміємо, потім перечитуємо, о, клас, зрозумів. Ну, по суті, це читання порівняно адаптації. Наступна проблема. Наступна тема, яка теж зустрічається, це мені не дається письмо. Я не можу писати. От я тільки сідаю, все, у мене все валиться із голови, <laughs> випадає. Для того, щоб навчитися класно робити письмо, тобто навчитися писати без задумувань сильно, потрібно робити письмовий переказ. Ми щось прочитали, ми щось послухали і переказали. Далі про переказ я буду говорити часто, тому що це основа класного вивчення англійської мови. Я ще раз нагадую, що я не говорю про переказ дослівний, коли ти прям слово в слово. Головна задача будь-якого переказу, і я це буду говорити в відео ще не один раз, головна задача – це фрази, якісь ключові фрази і часові обороти. Якщо, наприклад, ключові фрази ти ще не можеш визначати, то тобі треба просто скласти скелет розповіді. Тому що якщо розповідь про те, як хтось грав в футбол, наприклад, там забили голи туди-сюди, то тут важно, що хтось грав у футбол і забив гол. Тобто якийсь є скелет історії. Не всі ці деталі, там трава була мокра і там так далі, а просто основа. І ти починаєш з того, що переказуєш те, що можеш, потім звіряєшся з оригіналом і так працюєш, випрацьовуєш, випрацьовуєш. Далі, по цьому ж, по письму. Письмовий переказ – це написання, наприклад, ще листів, там, чи є повно шаблонів письмових, що треба написати. Наприклад, є приклад, напиши лист своєму другу, та, і є приклад того, що треба написати. От фактично дублюєш це, мавпуєш оцей текст, адаптуючи під себе, пишеш його. І, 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 да, і все, мабуть. А, ну ще можна таку практику зробити, наприклад, кожен день писати по абзацу чогось. От що зі мною сталося. Пишеш, є е, купа сила-силена сайтів, які можуть допомогти тобі перевірити, чи ти правильно пишеш. Пам'ятай, що найголовніше завжди це порядок слів. Якщо ти будеш е, follow, слідувати, слідувати правильному порядку слів, то в тебе будуть набагато легше складатися речення, і ти зможеш точно е, передавати е, суть того, що ти хочеш сказати. Тому що коли ми з української мови дослівно перекладаємо, у нас виходить, ну, те, що виходить. Виходить не очень, бо не завжди в українській мові все звучить так, як в англійській.
Порядок слів, часові форми, ключові фрази. І письмо буде класним. А перш ніж ми перейдемо до наступної проблеми, я хочу подякувати тобі за те, що ти тут є, за те, що ти переглядаєш це відео. Будь ласка, постав лайк чи напиши, будь ласка, в коментарях, що тобі не подобається, чи що подобається, яку тему ти хотів би зачепити в наступних відео. Тому що я фактично всі теми беру з відео, видумую ізрідка, але все імпровізую. Але, будь ласка, пиши, залишай свій зворотній зв'язок, мені дуже важливо це знати. Я це роблю для вас, для всіх вас, для тебе особисто, щоб твоє вивчення англійської мови було комфортнішим і, ну, ефективнішим. Наступна проблема – це мені не даються діалоги. Я зустрічаю когось, людина починає до мене говорити, а я не знаю, що сказати. Отже, перше, що треба знати? Список з highly generative phrases. Список виразів, з якими найчастіше будуються наші якісь відповіді, чи наші якісь там, я не знаю, що ми говоримо, так? Тобто фрази, з якими найчастіше ми будуємо відповіді. Там не те, щоб всі на світі ці generative phrases, не там не всі ці фрази, якось на українською зараз, фрази з високим індексом конструйованості. Там не всі вони, вони для рівня, там, наприклад, А один, А два. От, от цьому рівню ці, фра... ці вирази треба знати. Чому? Тому що, ну, відповідно, Б один, Б два, вони вже, в них вже такої проблеми немає. В них можуть бути страхи, але то вже рішається, скажімо так, іншими способами, не цим. Коли ти вивчиш ці вирази, ти їх починаєш конструювати у відповіді сам собою, розігруєш якісь діалоги в голові, або з інтернетами, там, з чатом джі пі ті, з якимось штучним інтелектом. Трошки поговорити, використовуючи ці вирази, ти, ти побачиш, що з практикою це стане набагато легше. Говоріння, ми ще поговоримо про це, але говоріння – це, да, це така собі проблема, з якою треба боротися говорінням. Ще будемо про це говорити. Отже, highly generative phrases, списочок ми складаємо свої, або беремо у мене в Instagram, пиши мені, будь ласка, вирази, хай буде вирази, і я тобі скину. І, якщо ти ще не брав, і, значить, розігруємо діалоги з цими виразами. Все, отак от боротися з діалогами, з проблемою побудування діалогів. Наступна проблема. Мені не даються, мені не дається моноголос, тобто мені не дається монолог, коли є якась тема, на яку мені треба щось розказати. Я не буду дивувати нікого рішенням до цього, бо це той самий переказ. Чим більше ти переказуєш, чим більше ти намагаєшся е, переказувати по скелету, по суті, оці всі речі, зберігаючи вирази і граматику, як я вже говорила, тим краще в тебе виходить в кінці кінців монолог. Далі. Е, беремо одну тему, складаємо п'ять тез на цю тему. Е, п'ять тез розширяємо далі. Е, тобто от є тема, наприклад, food, fuel or pleasure.
І розширяємо, робимо такий mind map, де ми розказуємо за, for and against, за і проти обох варіантів. Е, якщо ти будеш брати ці теми, ну хоча б раз на тиждень, і е, раз на день собі дві хвилинки робити на те, щоб на якусь тему говорити. Будь-яку тему. Взагалі не важливо. Е, там ресторан, ну, все залежить від рівня, розумієш? Якщо, наприклад, тебе рівень один на два, то, ну, вибач, ти не зможеш просто е, говорити на тему, наприклад, food, fuel or pleasure, чи там м- е, retirement in sports. Ну, як ти можеш говорити про е, вихід на пенсію в спорті, якщо, якби, ти слово retired ще, може, і не знаєш, бо <laughs> каже retired – це втомлений. Ну, по суті, да. Е, тобто всі теми мають бути в межах твого, твоїх знань, твого, якби, розуміння. Українською ти, звичайно, все добре знаєш і на все можеш поговорити, але дай собі час. Коли ти перейдеш на рівень бі один, ти сто відсотків улетиш в космос, сто відсотків будеш е, мати можливість це робити, говорити на ці теми. Поки що базу треба закрити. Закривається база, йдеться далі. Наступна проблема – я погано розумію англійську на слух. У мене вже є таке відео про погане розуміння англійської на слух. Там є п'ять кроків, що робити. Е, коротко кажучи, е, це знову ж таки слухання з візуальною опорою, чи, ну да, слухання з візуальною опорою. Е, далі це обов'язково слухати за своїм рівнем або те, що тобі подобається, тому що якщо ти, наприклад, у тебе рівень там бі один, бі два, а ти слухаєш про my family, ну, якщо тобі не цікаво my family, то, ну, не треба це робити, не, ну, не треба. Тут важливо, що слухання, коли ти, коли ти його прокачуєш, повинно бути таким, що тобі цікаво. І якщо тобі воно не цікаво, то воно буде стояти на місці, бо ти не будеш уважним, розумієш? Ти не будеш уважно це робити. І... А тоді немає сенсу це взагалі, якби, ну, взагалі немає сенсу робити. Коли ми слухаємо з е, якоюсь опорою, ми розуміємо текст і ми розуміємо, а, оце вони сказали так. Коли ти розумієш, що uh, what do you do, uh, чи what are you doing, ти розумієш, що вони кажуть там, what you doing, what you doing? І ти такий, ого, клас, хорошо. І це візуальна опора тобі дала зрозуміти. Використовуй ці способи або переглянь відео про це, про п'ять способів <laughs> прокачки мови на слух. І поїхали далі. Ну, переходимо до самих сочних тем, це такі самі розповсюджені. Маленький словниковий запас. Що мені зробити з маленьким словниковим запасом? Дивись, якщо ти початковий, початковий рівень, А один, скажімо, А два, ну нехай буде А два теж. Є е, тисяча, називається one K Core Vocabulary. Одна тисяча е, базових слів, які от просто потрібно знати, бо від них вони там, наприклад, сполучники чи якісь дієслова, від яких потім далі будуть якби інші слова, вони існують разом з ним. Наприклад, е, for – це для, а ти потім wait for, і так собі думаєш, так, wait for, wait for, чекаю для чогось або для когось, тобто на когось. Це обов'язково знати. Listen to. І ти коли вивчиш оце сразу конструкцію, uh, are you listening to me? Да? І ти використовуєш цю конструкцію, ти вже зразу розумієш, що й треба використати. Так, у мене теж цей список є з тисячою слів, теж пиши мені, напиши тисяча слів, і я тобі скину. Далі. Що ми робимо? Ми складаємо карту з словами, схожими між собою. Що я маю на увазі, коли я кажу словами, схожими за собою? Схожими за, наприклад, спільнокореневі або з одної, з однієї групи. Наприклад, є слово decide – вирішувати. Decisive – це рішучий, indecisive – нерішучий, make a decision – прийняти рішення, change your mind. Отак от. <laughs> Неочікувано, але по сенсу. Change your mind. Передумати, наприклад. І ти з цим decision крутиш, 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 і подивися, в тебе вже п'ять, і з decision з одного вилізло. А, ну, decide, decision, да, ну, decision – це ще рішення. Тобто з одного decide виросло стільки слів. Е, класна робота, якщо в тебе рівень вже, ну, вище. Тобто, якщо в тебе А два і вище, то це класна робота. Якщо А один, то, можливо, буде складно. Але все одно всю цю, весь цей словник потрібно сразу же імплементувати, сразу на практику. Якщо не буде цього, якщо ти не будеш використовувати, це без толку. Весь словник, до речі, про словник, здається, у мене теж відео є, якщо є, то тут спливе, бо я вже що забула. Словник не розвивається просто списком, якщо просто список мати. Його треба сразу на практику перекладати. Про себе, про своє життя. Ну що, номер два з кінця. Погана вимова. У мене погана вимова. От зразу я говорю, мені кажуть, where are you from? Звідки ти приїхала? Ем, погана вимова вирішується тим, що ти розказуєш щось, записуєш себе на голосове, слухаєш, що ти розказала, і по-любому тобі щось слух та і різане. Е, або можеш говорити так само з чатом джі пі ті, наприклад. Чат джі пі ті допоможе тобі ем, перевірити тебе на твій... Я колись чат джі пі ті кажу, послухай, у мене є Slavic accent. Ну, каже, що навіть якщо він є, навіть якщо він є, це не страшно, це нормально, ну, але ж ми всі хочемо звучати як <laughs> Там носій мови і не, не менше. Далі, shadowing. Коли мені розказували, що shadowing це так, це так не працює, все це працює. Все працює, що робиться, знаєте? Працює, тому що і не один мій студент доводив, що це працює. Що таке shadowing? Це повторення за диктором. Включаєш відео і повторюєш за тим, можна собі виводити так, субтитри чи там текстову версію відео і дивитися і повторювати. Не повторювати тако все одним махом, а по реченню, по лінії, по порядку. Все. Отако ти робиш, і ти прокачуєш вимову, бо вимова — це не лише тільки, як я слово говорю, entrepreneur, а я ще й використовую правильну інтонацію, ритм речення, те, що роблять носії мови. Е, будь ласка, користуйся цими способами, і ми йдемо до топ-проблеми. Проблема номер один. Я взагалі не розумію цієї граматики. Що мені робити? Я не знаю граматики. Граматика, все, це саме больна моя, саме моя болюча точка. Для того, щоб вирішити проблему з граматикою, потрібен класний переказ з граматичною точністю. Бо коли переказ, наприклад, історія була в минулих часах, а ти розповідаєш все в теперішніх часах, ну так собі часи прокачуються. Взагалі тут прокачується лише говоріння, <laughs> нічого більш не прокачується. Ти просто вчишся говорити, а потім приходять люди, які не бояться говорити, але з граматикою в них повний фініш. У них все в present simple. І, і, і то не present simple, а she speak, і he don't like, і так далі. Граматична точність допоможе тобі. Е, воно складно трохи буде, але воно допоможе тобі потім в майбутньому без роздумування. Наприклад, ти знаєш там основні групи, там simple, continuous, ну, беремо початки, да, навчання. Simple continuous. Що таке simple? Це там, де просто дієслово, да, там don't like, he doesn't like, he didn't like, he will like, наприклад. А, і continuous. I'm writing, he's writing, he was writing, he will be writing. Ну, це взагалі не треба. Вони замість того he'll be, will be writing завжди використовують continuous, present continuous. Так от, е, от ти знаєш оці групи. Тепер ти запам'ятовуєш, оце завжди факт, оце завжди результат. І, наприклад, в тебе історія з минулого, і там каже, що він, поки він їхав на роботу, він зустрів свого друга. Ти такий, так, поки він їхав на роботу, він зустрів свого друга. Переказуєш, поки він їхав, їхав, це що? Це процес? Зустрів, це що? Факт. І от ти будеш це робити на початках, а потім взагалі не буде з цим проблем. Але це треба робити обов'язково. А, так, ще по граматиці. Звичайно, те, що я казала, з граматичною точністю переказ, написання з такою самою граматичною точністю, ти можеш робити і письмовий переказ в тому числі, Але тоді не прокачується говоріння, що, власне, ну, те, для чого ми вчимо англійську мову. І, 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 і закриваємо якісь теми блоками. Не йдемо, наприклад, я вивчу всі simple, present, past, future. Потім, а ще, не дай Боже, ви будете вчити цей future in the past, забудьте про нього. Потім вивчу всі continuous. М-м. Ти вчиш е, теперішній, бо треба порівнювати теперішній з теперішнім. Що ти знаєш, що в українській мові є теперішній час? Ти ж не знаєш, що є доконаний, там ще якийсь. А в англійській мові тобі треба це розуміти, бо ти доросла людина, тобі треба структурувати інформацію. І якщо ти просто вивчиш всі simple, а потім перейдеш до всіх continuous, як тобі порівнювати? Ну який з теперішніх потрібно використати? І за того ми вчимо present simple з present continuous, past simple з past continuous. Якщо в тебе класний рівень, можна ще past perfect сюди додати. Потім вчимо future, сразу три. Will, be going to, present continuous. Present perfect вчимо в порівнянні з past simple. І якщо у тебе класний рівень, ще туди додаємо present perfect continuous. І по часам, я тобі так скажу, що на цьому можна закінчити. Якщо ти далі вже йдеш, ти ще доучиш future perfect, future continuous. Ем, ну і там всякі конструкції, типу used to, would, е, коротше, граматика. Про граматику у мене є найнеобхідніша граматика, я вже розповідала, будь ласка, подивись це відео, це, здається, мало не найперше відео моє. Так, і якщо тобі треба, хочеш пояснення граматики, теж пиши мені, я поясню граматику. Я думаю, що на цьому я буду закінчувати. Нема більше що додати. <laughs> Не додати, не відняти. Все, вісім проблем ми закрили. Пиши мені в Instagram, що ти запам'ятав, там треба писати, <laughs> якщо ти запам'ятав. А, і, будь ласка, залишай коментар з темами, які тобі от хочеться почути відповіді. І не забувай чекати мій канал, бо там вже є десь, здається, відео шість точно на різні теми. Я закриваю теми, які не стосуються, ну, тобто не буквально вчу англійської мови, там тільки одне відео про фразові дієслова я таке. А розповідаю про те, як підход зроб-, змінити до англійської. Тому що ти не можеш вчити англійську не тому, що тобі не дана англійська, а тому що ти це робиш неправильно. От і все. А, на цьому я буду завершувати. Дякую тобі за перегляд і побачимось з тобою наступного тижня.